Я в деталях знаю про нарцисичний розлад особистості, бо навчаюся у світової професури Отто Кернберга та Сема Вакніна, а вони в цій тематиці топові. Я зсередини знаю, що люди з ен ер о роблять зі свідомістю свого партнера на рівні всієї психічної структури. Я знаю, чим вони глибинно узалежнюють своїх жертв і нащо вони їм. Я знаю, через які фільтри та захисні реакції дивляться на світ люди із нарцисичним розладом. І добре знаю, через які модифіковані фільтри дивляться на світ жертви нарцаб'юзу. Я знаю відчуття, страхи та паралізованість волі таких жертв. І так, я знаю, як з ними працювати, аби вивести жертву на волю. Я вірю у вибір. Вибір нарцисів залишатися тим, ким є, і вибір жертв залишатися в цій ролі чи вийти з неї. Ідентифікація власної реальності, розуміння, хто з тобою поряд, дає шанси на зміни, на вибір себе та життя. В іншому випадку спотворена стосунками з аб'юзером свідомість довічно приречена загинути в клоаці токсичності партнера, чоловік то чи жінка, не суть. Але ж вибір наявний, а далі він за вами, робити його чи ні.